Ну що, за кого будете вболівати в цьому відео? Адже сьогодні в нас на черзі відео від містера Біста, яке називається «Кожна країна на землі бореться за двісті п'ятдесят тисяч доларів». Це своєобразні Олімпійські ігри від містера Біста, де вони будуть змагатися, де люди, кожна країна буде змагатися в якомусь виді спорту. Отже, що це за види спорту, хто виграє, за кого вболіваєте, давайте дивитись. Нагадую, мене звати Ден, це студія «Звукукуточку». Поїхали. Переклали та озвучили звук у куточку. За мною по одній людині з кожної країни світу! Ми побачимо, яка країна найкраща! Адже вони тут для участі в найекстремальнішій версії Олімпійських ігор. Біг з перешкодами, стрільба з лука, гімнастика, футбол і фехтування. Але лише одна країна отримує золоту медаль вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів. Готові до першого змагання! У вас тридцять секунд, щоб подолати три бар'єри. Один вищий за інший, перш ніж гігантські ворота зачиняться. Отже, починаємо! Три, два, один, старт! Перше випробування Біст Олімпіади розпочалося!
Швидше! Потрібно бігти швидше!
Вони біжать щосили, це божевілля! Ворота швидко зачиняються, покваптеся! Бро, ти глянь, вони як зомбі!
Просто ціла армія. Зачекай! Дивись на першого. О, це йому легко далось.
Перший є. Індонезія на першому місці! Ось так! Вони змагаються за золоту медаль!
Вперед, вперед! Поспішайте, ворота закриваються. Стрибайте!
Залишилося всього вісім секунд! Швидше! Ворота майже закрилися! Швидше!
Є! Вау! Так!
Хлопці, ви на крок ближче до цієї золотої медалі!
Вперед, США!
Індонезія, дитинко, ви це знаєте!
Бразилія, ми впоралися!
Воу!
Воу!
Більше половини країн вибули в першій грі, а дев'яносто сім проходять далі. Заходьте! Ви не уявляєте, у що вплуталися! Я хочу, щоб ви пам'ятали, що представляєте свою країну. Оголосимо наступну гру. Удачі всім, вона вам знадобиться. Наступне змагання, можливо, найбожевільніше зі створеного нами. Отже, гімнастика.
Смерті!
Запросіть учасників! У кожному раунді беруть участь десять країн, і тільки перші п'ять, що дісталися до середнього майданчика, пройдуть далі. Мені байдуже, чи буде це п'ятеро звідси, або ж двоє звідси і троє звідси. П'ять! Чотири! Пропустимо вперед!
Уперед, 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 уперед!
О, вони швидкі!
Сирія просто мчить вперед!
Ху-ху-ху, все гаразд? Ти впораєшся, я вірю в тебе!
О, ні!
Я вірю в тебе! Сирія!
Стрибай, стрибай!
У нас перший фінішер!
Вперед, ура!
А ось і другий!
Vamos, vamos!
Монголія! Обганяй його або вилетиш! Монголія, давай!
Ось так!
Ірак, просто стрибай!
Ірак, бро, не дай йому тебе затримати!
Не чекай! Давай, Іраку, давай, давай, давай!
Є!
Вау!
Ха-ха!
Вау! Вау! Вау!
Приведіть наступну групу.
Вау!
Краса цього випробування в тому, що ми дозволили їм обирати, в якому порядку стрибати.
Хлопці, ви можете вирішити, хто йде останній.
Ні-ні-ні, ти не підеш першим, просто кажу тобі. Захочеш прослизнути, попереджаю, я тебе зіштовхну.
Це змагання.
Гаразд, чудово, тоді успіхів.
Вперед, вперед!
Давай, давай! О, боже мій!
Не чекай його, іди вже!
Треба йти, треба йти, вперед! Він лізе через нього.
Вони переступають через нього, ніби так і треба. Гей, а ось і перший фінішер.
Чувак, це божевілля!
Вау!
Залишилося всього три місця.
Залишилося два місця!
Філіппіни, вперед, ну ж бо!
Не поспішай, просто не поспішай! Ух!
Гей, Аргентина, не знаю, чи допоможе тобі це, але залишилося одне місце, і ти останній учасник, тож...
Тож борись!
Борись, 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 так!
За Месі! Месі!
З десяти осіб до середини дійшло четверо. Це безумство!
Є!
Після другої гри ситуація загострилася.
О, ні, Америка! Боже мій, Америка вибула!
Америка!
Так!
Він пройде? Ми когось втратили? О, Туреччина! Е, вибач, п'ятеро вже є, можеш просто... Е, просто ось так. Вибач. А тепер останній тур. Джентльмени, дозвольте дати вам одну пораду. Підійдіть, не падайте туди.
Гей, непогана порада.
Вперед!
Так, повільний старт, повільний старт.
Так, так, не поспішай.
Давай, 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 Фіджі, давай!
Не дуже витончено.
Боже мій, він ще тримається!
Так, ось так, ти зможеш, Самоа. Так, йди пішки, так.
Заради своєї країни! Фіджі, заради мінералки!
Фіджі, так!
О,
Відпусти руки, мужик.
Ось так, молодець, інша справа.
Два місця.
Два місця.
Давай, давай, папа!
Ось так. І остання п'ятірка! Під час гімнастики ми втратили ще п'ятдесят осіб і залишилося сорок сім країн. Привіт, хлопці! І одна дівчина. У цьому випробуванні кожен отримує лук і стрілу. Якщо вони влучать у цю мішень з цієї платформи, то пройдуть далі. А щоб було цікавіше, ви всі проголосуєте, щоб ускладнити завдання обраній вами країні. За кожний отриманий голос мішень відсувається на три метри. У моїй країні не дуже люблять Ізраїль.
Так, багатьом він не подобається, тож ми їх не любимо.
Німеччина, ви всю історію намагаєтесь когось завоювати.
І хоча голоси отримали майже всі країни, одна виділялася на тлі інших.
За кого ти голосуєш?
За Індонезію.
Думаю, що Індонезія найнебезпечніша.
Справді?
Індонезія мені не подобається.
Він навіть намалював смайлик після Індонезії.
Я бачу, до чого все йде. Згадай минулий раунд, він псих.
Що це таке?
Індонезію.
Ти намалював країну?
Я намалював те, як я її уявляю.
Отже, першим був Гуам. Підіймайся. Як думаєш, скільки в тебе голосів?
Думаю, голоси три.
Так. Три голоси!
Три?
У тебе три. Як ти дізнався?
Я ходжу в зал, я підтягнутий і спритний. Ти вперше стріляєш із лука?
Не дуже многообіцяючи. Гуам! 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 Оу.
Недоліт.
Останні слова? <laughs> Я тебе теж люблю. Монако, у тебе шість голосів.
Уля-ля.
У нього класна зачіска.
Дякую, сер.
Дізнаємося, чи допоможе вона йому у стрільбі. Оу!
Я Монако. Принц би пишався.
Все вірно, так, так.
Ти нервуєш?
Ні, ні краплі. Якщо я не влучу, я сильно засмучуся.
Ей, він нам потрібен.
Робін Гуда викликали.
Зробіть послугу, промахніться. Ви просто втратите медаль за двісті п'ятдесят штук. Є що сказати?
Дякую за наданий шанс.
Пощастить іншим разом.
Заради тихоокеанського народу! Е!
Азербайджан! Підіймайся, повір у себе.
Бро, що за...
Хочеш шоколадку перед тим, як вистрілити? Ця з горішками.
Взагалі-то це моя улюблена. М-м, смачний шоколад.
До речі, друзі, якщо хочете спробувати справді смачний шоколад Feastables від містера Біста, то переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі в наш телеграм-канал «Звук у куточку». Там ми кожного тижня розігруємо шоколадки Feastables та комікси. Отже, вигравайте, хай вам щастить в нашому телеграм-каналі «Звук у куточку».
Так! Я зробив це!
Нервуєш?
Мішень далеко, але не надто. Думаю, я влучу.
Саудовська Аравія, ти єдина дівчина, що залишилася, а лук вище за тебе.
Було так близько.
Отже, Індонезія, у тебе дванадцять голосів.
О Боже.
Гей, посуньте мішень назад до упору!
Ти першим закінчив перший тур. Одним із перших закінчив другий тур. Цього слід було очікувати.
Так, я знаю.
Це найдальша відстань за сьогодні. Ну що думаєш?
Не дуже далеко.
Недостатньо далеко?
Та я жартую.
О боже мій!
Нехай щастить, нехай щастить.
Ні, пролетіла лівіше.
Ні!
Висота, що треба, але пішла вліво.
Вибачте, індонезійці, я старався з усіх сил, чесно. Я був занадто небезпечним.
Після цього відсіву у нас залишилося всього лише шістнадцять країн. Учасники, підходьте! Давайте, давайте! Вітаю з тим, що ви сюди дійшли. І перед наступним змаганням у мене є для вас пропозиція. Дайте кожному портфель, в якому по десять тисяч доларів. Вручіть.
Тут десять штук. Уа!
Якщо хочете, можете піти з десятью тисячами. Або ж киньте кейс униз і зіграйте в наступному змаганні. Все дуже просто. Вирішуйте. О, у нас же двоє є. Справа в тому, що половина з вас вилетить. Це ваш єдиний шанс забрати десять тисяч.
Це великі гроші, але я впевнений, що зможу виграти.
Я прийшов за перемогою.
Я зроблю всіх, хто тут знаходиться.
Він що, схожий на людину, яка здасться?
Я візьму.
Ти береш?
Так.
Один взяв гроші. Найрозумніша людина. І останнє. Фіджі береш?
Так, сер.
Так, Фіджі!
Фіджі та Італія. Настав час фехтування. Суперника обирають ті, хто посів перше місце в бігу. Кожна пара змагається у фехтуванні один на один. Переможе той, хто першим влучить по-іншому. Ліберія, обери собі суперника.
Я виберу Молдову.
Молдова, йди туди і стань поруч із Ліберією. Еритрея, з ким хочеш битися?
З крайнім.
Люксембург? Добре, йди сюди. Ми тут воїни починаємо.
Я з Таджикистану.
Таджикистан, окей.
Мадагаскар.
Мадагаскар.
Словенія. Вітаю, ти і я, приятель. Азербайджан.
Спершу Самоа проти Азербайджану.
Я дуже хочу привезти додому в Самоа золото.
Я не дуже нервую, якщо чесно.
О боже, один із вас позмагається за це, а той, хто програє, впаде в невідомість. Починайте! Ого, хтось зробить випад. Оу!
Самоа перемогла!
Так, так, так.
Якщо вам цікаво, то костюми, в які вони одягнені, оснащені технологією, що дає змогу точно визначити, хто влучив першим. Такі ж використовують у справжній олімпіаді.
Дякую.
Виграй, мужик, виграй!
Азербайджан, будь ласка, залишися по центру. Ти вибув. Далі Ірак проти Мадагаскару. Почали! Ірак, на кону все. Подивимося, Ірак. Так дивно називати людей за їхніми країнами. О, о, ні, поки що нічого. Оу.
Дуже напружено.
Я знаю. Ого! Ірак переміг! Ось так!
Ти заслужив, бро. Люблю тебе, мужик, пробач. Люблю тебе.
Мадагаскар, ти вибуваєш. Оу. Словенія проти Монако. Почали! О, Монако біжить. Як він махає, але не влучив. Оу, оу!
Я старався заради Монако, але як вийшло, так вийшло.
Перемога! Далі Молдова проти Ліберії. Почали! Молдова!
Ні, Ліберія!
А тепер заключний матч. Лівія проти Чорногорії. Вони битимуться просто над призом.
Я бажаю тобі удачі, але не чекай пощади.
Почали!
Не спіткніться об медаль!
Спотикніться, так буде дуже смішно.
Гаразд, я зроблю крок сюди, добре?
Що?
Підходь, підходь.
Він каже, підходь. Він зосереджений. Оу! І переможець Лівія!
А!
Лівія, проходь далі! Чорногорія, вибач.
Чуть-чуть битися з тобою.
Вниз його!
Ні.
Тепер я заберу медаль і переходимо до заключного змагання. Ви бачили, як представники всіх країн змагалися в бігу, гімнастиці, стрільбі з лука, фехтуванні. А тепер час фіналу. Пенальті! Правила прості. Потрапив у ворота, проходиш у наступний раунд. Але якщо промахнувся, то вибуваєш. Залишилося сім країн: Словенія, Молдова, Таджикистан, Еритрея, Лівія, Ірак і Самоа.
Я все думав. Чудово, ти відмовився від десяти тисяч доларів.
Я повірив у себе і переміг.
Я хочу сказати, що багато хто сумнівався через мій вік, але знаєте що? Не судіть про книгу за її обкладинкою.
Я роблю це заради Іраку.
До речі, а ви знали, що містера Біста є іграшки? Ось такі. Це простенька іграшка, є більш круті. І якщо ви хочете таку іграшку, то вони є в продажу в нашому інтернет-магазині. Переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі та обирайте, яку іграшку хочете саме ви.
Уперед!
Я хочу перемогти заради дружини.
Запросіть учасників! Проходьте!
Нагадую, що один із вас отримує золоту медаль вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів. Хто хоче вдарити першим?
Я вдарю.
Отже, першим б'є Словенія. Це має бути легко! Я буду в шоці, якщо він промахнеться. Так, звичайно, перший раунд був легким. Але це ненадовго. Тепер, коли всі забили гол...
Ти знаєш, що відбувається?
Так, я знаю, що зараз буде.
Чендлере, виносьте! Зараз почнеться справжнє випробування. Усе буде набагато складніше. Думаю, перший вилетить зараз.
Стільки всього на кону, я думав, що буде легше.
Дуже вузько.
Тут близько двох метрів, хтось сто відсотків вилетить. Вперед, Словенія!
Хтось сто відсотків вилетить. Підтримайте його, ну ж бо! Незважаючи на те, що ми зменшили ворота, вони все одно забивали. Доведеться ускладнити ще більше.
Ніхто не промахується.
Рано чи пізно хтось промахнеться. О, ні!
Перший промах!
Мені дуже шкода, чувак, але ти програв.
Як прикро!
Я не знаю, куди він побіг.
Їх залишилось шестеро. Ми не будемо додавати нові стіни, а просто їх зрушимо. Ширина має дорівнювати одному Чендлеру. Добре, Словенія, бий!
Він усе забиває.
Не поспішай.
Вибивають один за одним.
Я міг би і влучити, але це були найкращі п'ять днів у моєму житті.
Ого, тепер усе ще складніше.
Так, справжнє змагання!
Залишилося п'ятеро.
Я виграю тебе. Так, крихітко.
О-хо-хо-хо! Гаразд, Само, твоя черга.
Зараз відповідальний момент. Фанати думають, що переможе Самоа. Самоа! Самоа! Він влучив в ікс.
Звичайно, дуже прикро програвати, але це було феноменально. Думаю, мій народ пишатиметься мною.
Мені шкода. В іграх брала участь кожна країна на планеті, і зараз їх залишилось дві – Лівія і Словенія. Один із вас піде з золотою медаллю вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Джиммі, готуй сюжетний поворот.
Дуже несподіваний.
Хлопці, можете прибрати стіни? Замість стін кожен з вас по черзі буде вратарем.
Так.
Доти, коли хтось влучить, а хтось ні. Все дуже просто.
Я його зловлю.
Я нервую.
Я повірив.
<laughs> Я теж.
Він незворушний.
Ну гаразд, після цього він вже зобов'язаний зловити.
Так.
Якщо ти заб'єш, то ти виграєш нашу олімпіаду.
Я повірити не можу.
Усе, що потрібно, забити, і ти виграв.
Я виграю. Так.
Так! Уху!
Так!
Так! Ура! Уа! Так!
Це нереально круто.
Тут дев'ять кілограмів золота, обережніше!
Золота медаль, повірити не можу.
Завтра ти можеш продати цю медаль за двісті п'ятдесят тисяч доларів. А Словенія отримує срібло.
Срібло – це мій колір.
Вітаємо!
Неймовірно.
Перша олімпіада закінчена! Вони отримали медалі, а всі інші по дві тисячі баксів! Сподіваюся, вам сподобалося! До зустрічі в наступному відео!
Це заради Лівії.
Ну що, мені здається, дуже круте, динамічне, прикольне відео. Сподіваюся, вам теж сподобалось. І ви обов'язково напишете коментар, що ви про нього думаєте. Сподіваюсь, ви підписані, ви поставили лайк, адже це дуже важливо для нас. А я кажу вам до зустрічі.